Друзі, а пам'ятаєте, я з вами балакала та розказувала вам, що буду вам звітувати щодо коріння ехінацеї, того сорту, якого я нещодавно придбала. Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях на Харківщині. Пропоную вам сьогодні подивитися, роздивитися корінчики ехінацеї, яка у мене з'явилася у садочку. На екрані ви бачите, як виглядає цей сорт у цвітінні, а ми з вами будемо його вирощувати. І, по-перше, давайте розпочнемо саме з кореневої системи. Я буду її оглядати разом з вами. В П9, пам'ятаєте, вона у нас з вами зростала. Ось так виглядає цей корінчик саме цього екземпляра. Я його сюди принесла, де буду його саджати. Звісно, тут не біля картоплі, але напроти. Показую вам просто, як виглядає моя красунечка, яка буде мене кормити. Ну, жуки ж, ви ж розумієте, тут як тут, бачите. Це дуже гарний сорт картоплі, але зараз не про нього, не про жуків, які вже тут як тут, треба кропити все, але я продовжую займатися ехінацеєю і показую вам ось цей ґрунт, який я, дівчата і хлопці, не люблю. Ну, тобто, ви розумієте, це є ґрунт торфяний. Його зазвичай використовують, я вже 105 раз повторюю, буду це наголошувати, щоб ви розумілися. В горщиках, бачите, він виглядає трошечки темнуватий, тим паче, коли він политий та таке інше. А коли починаєш отак визволяти рослинки з нього, да, він дуже крутезно нарощує в цьому ґрунті кореневу систему. І більшість садівників саме і саджають для цього рослини, щоб бистренько наростити кореневу систему та продати. Але, дівчата, хлопці, ось я вам показую, як я і думала, гадала, що ніхто цей торфостаканчик не дістає з ехінацеї. Бачите, ось так була касетна розсада, її просто посадили в цей ґрунт, корінчики почали вегетувати, і все, дівчаточка, можна продавати. А то, що рослинка, якщо не набере імунітету, якщо ви її не зможете гарнесенько доглядати, якщо ви не встигнете, або у вас немає часу, або ви десь щось пропустили, вона потім не набере цього імунітету і взимку у вас вона не перезимує. І більшість ехінацей, коли ви купуєте, так і відбувається. Тобто якийсь рік, ну, наприклад, ось перший рік вона набрала імунітету, ви розслабилися, все можна не доглядати, вже рослина сама по собі зростає.
А ось цей торф, він нікуди не дівається з попи коріння ехінацеї, він так і залишається. І на другий рік чи на третій він просто вимокає. А особливо, якщо зима або осінь волога, або дуже дощова, ну і таке інше. А ви ж знаєте, що ехінацея не полюбляє вологу, вона сонячна квітка. Тому у деяких, а можливо і у багатьох садівників саме з цього приводу і не виходять з зими ехінацеї. А потім починається: ой, чому саме так, поганий продавець і таке інше. Продавець, коли отримує свою рослину, а тим паче в великій кількості, він, звісно, хоче бистресенько її продати, щоб за нею не доглядати, тому що це великі об'єми і, звісно, праця. Для чого це робиться? Для того, щоб бистресенько продати квіточку, отримати кошти і продовжувати далі свою роботу. А ми, ті, які купуємо цю квітку, повинні знати все про неї насамперед, перед тим, як її посадити до свого садочку або мати в її колекції. Раніше я такого не знала, і з досвідом в мене це все прийшло, тому що я просто кожного разу, кожну квіточку, неважливо з якої вона родини, обов'язково беру і перевіряю кореневу систему, яка б вона гарна не була. Бачите, в мене тут при тому, як я займалася корінчиком, відвалився невеличкий такий ось клаптик цього кущика, ну так можна назвати, да, череночок чи що. Що в мене вийшло? Ось я розділила її. Я обов'язково це роблю, якщо в цьому розуміюся, мені це треба. Де малесенький, ось ви бачите, кущик, я більше туди лишила кореневу систему, а там, де навпаки більше кущик, коренева в мене менше. Я посадила, як я вже казала, напроти картоплі, ось таку невеличку галявину цієї ехінацеї, буду за нею спостерігати. Звісно, я її розділила, бо мені це треба. Тепер буду за нею спостерігати. І ось ці малявки також я дві тикнула. Подивимося, чи вичухаються вони, чи не вичухаються. Тепер найголовніше для мене – це її полив. А з цим у мене проблема. Не забудьте підписатися на мій канал для того, щоб подивитися, чи вийшло в мене зберігти всі ці екземпляри ехінацеї, новиночки у світі цієї квітки саме в 25-му році. Це є сорт із серії Sun Shakers Pumpkin Pie, якщо я правильно вимовляю, тому я вам підпишу її назву, для того, щоб ви знали, як вона правильно зветься. Ну, а я пропоную вам Казати один одному до зустрічі, до нових відео. Завжди ваша Іра. Обов'язково купуйте ті рослини, які хочете, які бажаєте. Пропоную вам також подивитися на мою красуню, садова герань. Дуже її обожнюю. Вона в мене є в двох кольорах, ось в такому та в білому. Якщо бажаєте її мати у своєму садочку, обов'язково мені пишіть, лишу вам посилання під цим відеороликом. Ну, а я кажу, дівчатка, вам до зустрічі, побачимось та почуємось в інших моїх відео.